Царствуй на славу нам, царствуй на страх врагам, царь православный, Боже, царя храни!
Клоун у кроватці, дубль два або псевдоопозиціонери ледь не в коліно прихиленій позиції. Жириновський до Кремля за орденом сходив. Лишень два дні тому Вольфович, на чим світ стоїть із трибуни тамтешньої російської Держдуми, кляв Путіна і його єдиноросів за узурпацію влади. А сьогодні поборник демократії вже цитував гімн імперської Росії. І з рук того таки Путіна без жодної огиди Жириновський прийняв орден за заслуги перед вітчизною і розшаркався так, що присутнім навіть ніяково стало. Водночас, нарешті, тамтешнього карлика назвали тим, ким він є по суті. Це спецкор і про головне за мить. Розпочинаємо. Тричі по чотири квадратних кілометри на Донбасі почалася демілітаризація.
Якщо ми звідси підемо, тут через годину, через дві можуть бути гості з протилежної сторони і чинити тут безпорядок.
Готується відведення та озброєння і особового складу щонайменше на кілометр у тил із кожної сторони. Не гривнею, але дрібним шрифтом.
Давайте ми зараз опублікуємо в "Голосі України" присутність, відсутність депутатів.
Прізвища депутатів-прогульників надрукували у всеукраїнській пресі. Із вдячністю, квітами та оваціями в аеропорту Бориспіль українським паралімпійцям українці-вболівальники влаштували неймовірну зустріч. Один військовий зазнав поранення в зоні АТО, він підірвався на вибухівці. Загалом у штабі відзначає, що впродовж попередньої доби по всій лінії зіткнення було тихо. За винятком Авдіївки та Мар'їнки, тут ворог провокував обстрілами позицій із легкого озброєння. Дві міни зі ста двадцятиміліметрових мінометів полетіли в бік опорників З С У поряд із Зайцевим. Тим часом, за даними розвідки, основні сили ворог зосередив на ротації військ та поповненні озброєння. Так, із Докучаєвська в напрямку Старобешевого була перекинута танкова рота та взвод гаубичного самохідного артилерійського дивізіону. У район Ломуватки зайшла розвідрота сьомої окремої мотострілецької бригади. Також ротація особового складу відбулася на передових позиціях шостого окремого мотострілецького полку в районі Веселогорівки та Калинового і передових підрозділів одинадцятого окремого мотострілецького полку, які діють на напрямках Ясинувата та Авдіївка. Є серед лав противника і втрати, щонайменше четверо поранені.
Три зони по чотири кілометри планують демілітаризувати найближчим часом. Роботи з розведення сторін на Луганщині вже розпочались. У перспективі ще чотири ділянки, щоправда, поки що невідомо, на Луганщині чи на Донеччині. Згідно з підписаним в Мінську пунктами про демілітаризацію, сторони повинні забрати і техніку, і військових.
Пілотними фронтовими ділянками згідно з новою рамковою угодою тристоронньої контактної групи стали три населених пункти: Станиця Луганська, Золоте на Луганщині та район селища Петрівський в секторі Маріуполь. Процедура відведення наступна. Обидві сторони мають дзеркально відвести армії на кілометр від позицій, які займають зараз. Таким чином утворюється нейтральна зона у два кілометри завдовжки та завширшки, утворюючи сіру зону два на два кілометри.
Вони не будуть бачити один одного ні в біноклі, ні снайпери. Це дуже невеликі ділянки. Вони пов'язані, я вже сказав, з гуманітарним інтересом, ка пе ве ве, міст і там інші обставини.
Проте двокілометрова відстань аж ніяк не гарантує тиші на цій ділянці.
Для современных средств поражения, я имею в виду в военном отношении, это не столь значительное расстояние. Два километра в одну сторону, два километра в другую.
Розведення контролюватиме О Б С Є та спільна місія з контролю припинення вогню. Умови, за яких це стане реальністю, прості. Має бути сім днів цілковитої тиші на цих ділянках. Проте через те, що лінія фронту неоднорідна, далеко не всюди вийде дотриматись формату.
Командир роти каже, я не можу відійти на кілометр, бо я піду в низину, а ті відійдуть, підуть наверх. Ми втрачаємо тоді, то треба шукати інші там, ну, варіанти.
Будь-яке пересування військ та техніки у буферній зоні вважатиметься порушенням. Якщо досвід усе-таки буде вдалим, сторони перейдуть до демілітаризації інших ділянок фронту. Проте ми всі добре пам'ятаємо, чого варті домовленості з Росією.
Я вам напомню случай с Дебальцевым. Достигнут Минск-два был, по которому Дебальцево должно было быть остаться за Украиной. А на самом деле э, оккупанты продолжали активные боевые действия с применением всего спектра вооружений.
Утім, якщо станеться щось неймовірне і схема запрацює, найближчим часом будуть визначені ще чотири ділянки для розведення сторін. Загалом, кажуть учасники Мінська, обговорюють створення півсотні таких демілітаризованих територій. Євген Назаренко, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР два плюс два.
Військові на передовій у Золотому, це Луганщина, міскують нині, чому саме їхні опорники потрапили під мінський документ про відведення військ та озброєння, адже запеклих контактних боїв тут не було давно. Відводити, кажуть бійці, треба було би війська від Попасної. Саме там останнім часом тривали запеклі бої та не припинялися ворожі обстріли. Бійці журяться, адже полишити доведеться щойно викопані та обладнані зимою бліндажі.
Ви заходьте.
Буржуйка, кілька оберемків дров, стіни оббиті деревиною. До зими цей бліндаж військові готували довго.
Два місяці готувалися.
І щойно від журналістів дізналися, що вимушені будуть це все покинути.
Це не те місце, яке потребує відведення. У нас взагалі немає цього місця, яке потребує відведення наших сил.
Золоте – одне з трьох місць на мапі АТО, де повинні створити зони безпеки під цілодобовим наглядом О Б С Є. Це стане можливим після тижня цілковитої тиші. Від лінії розмежування відведуть війська. Відлік часу розпочався саме сьогодні.
Це крайня передова позиція у Золотому. Ворог знаходиться ось там, буквально за лісосмугою, там вже починається сіра зона. І як ви бачите, до речі, це буває дуже рідко, нам тут дозволяють працювати без бронежилета. А все тому, що активних бойових дій тут не було давно.
Командир позиції визнає, місцем бойових зіткнень його опорник не можна назвати давно.
Не сильні обстріли, вони носили чисто провокуючий характер.
На доказ демонструє свій автомат, як новенький.
Чистенький, змазаний у маслі, можу навіть показати, відкрити. Проблем.
Не таке, як в бою, да?
Використовуємо тільки на полігонах і тільки на стрільбищах.
Каже, не сумнівається, що О Б С Є таки зафіксує тут мир. Це Степановича й бентежить. Він не розуміє логіки, чому почали саме з цих трьох передових із його місцевості. Бо якщо уникнути жертв у контактних боях, то тут їх майже не було.
Бої такі контактні, то більше переходять в районі Попасної.
Зовсім поряд із розташуванням військових знаходиться контрольно-пропускний пункт «Золоте». Ось він, його відкрили ще навесні, аби люди могли потрапити із території підконтрольній українській армії на територію підконтрольну бойовикам. Та навпаки, усі три точки, заявлені для відведення військ, знаходяться на великих шляхах сполучень до окупованої зони.
Костянтин – пресофіцер одного з підрозділів, який стоїть уздовж лінії фронту в районі Золотого. Каже, чому почали розведення саме тут, логіки не бачить.
На нашій ділянці є більш гарячіші точки, і там би було доцільніше увести цей захід, відсунути з нашого боку і з боку супротивників війська для того, щоб не досягала стрілецька зброя позиції один одного.
Костянтин зупиняється біля місцевої лікарні. Так склалося, що його особиста родинна історія пов'язана із Золотим.
Лікарня фактично підприємства шахти, де працював мій батько. І тут, тут я народився.
Тепер боронить місто від ворога.
Така незрозуміла ситуація, по-перше, дуже негативно впливає на морально-психологічний стан наших бійців. Саме відчуття, те, що ми можемо віддати свою землю.
Лінія розмежування має проходити десь тут, на околиці міста Золоте. Населений пункт, чотири з п'яти частин якого підконтрольній українській армії, стане сірою зоною.
Люди тут, як і у всіх прифронтових населених пунктах, різні. І за українську армію, і проти. На будь-яке запитання відповідають, що вони за мир.
Лучше будет, когда будет мир, чтобы они ушли отсюда. Не, мы не хотим, чтобы отводили. С ними спокойнее, надежнее. Мы за украинскую армию.
Дехто місцевих боїться безладу, якщо українські війська відійдуть.
У меня маленький ребенок, я, я не знаю, как лучше. Лучше как вот сейчас, хотя бы так.
Командир Степанович каже, з місцевими здружились і передусім саме їх шкода.
Коли е, нас тут не було, тут були е, варіанти е, грабунків, стрілянини. Якщо ми звідси підемо, тут через буквально певний час, через годину, через дві, можуть бути е, гості е, з протилежної сторони.
А ще Степанович мав на своєму опорнику і загиблих, і поранених товаришів.
Якщо ми тут стояли, боролися і тримали, як я тоді пояснював тому простому бійцеві, який стояв там під кулями і ризикував своїм здоров'ям і життям, потім, що ми повинні відійти.
На їхньому ВОПі висить карта. На ній Степанович показує найкоротший шлях, щоб мінські домовленості справді працювали. Треба зайти в Луганськ та Донецьк. Замість такого гібридного і незрозумілого миру.
Це наші землі, це буде правильне рішення мінських домовленостей.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сятюк, Микола Головко. СПЕЦКОР, два плюс два.
О Б С Є допустять до полонених на Донбасі. Координатор організації Тоні Фрішу навіть пообіцяли зорганізувати побачення із полоненими без тюремних наглядачів. Такі домовленості оприлюднила представник гуманітарної підгрупи в Мінську Ірина Геращенко. Вона також зазначила, що інша сторона наполягає, у них утримується лише сорок п'ять бранців. Української сторони вимагають звільнити понад шістсот осіб, затриманих за важкі злочини. Серед них, до речі, ті, хто не має жодного стосунку до АТО на Донбасі, а затримані, зокрема, за підготовку терактів в Одесі та Харкові. Ходіння по муках третій місяць. Батьки пораненого бійця із вкрай тяжким діагнозом не можуть відправити його на лікування за кордон. І все через те, що народні депутати і чиновники різних міністерств не спроможні переказати вже виділені гроші на потрібні рахунки. Олександр Петраківський поранення зазнав ще влітку чотирнадцятого з осколком у голові, але при свідомості його доправили до лікарні, де після декількох медичних маніпуляцій хлопець дістав апалічний синдром. Це коли людина і не в комі, і не при тямі. Необхідну суму на його лікування у С Ш А в уряді знайшли ще два місяці тому, але раптом гроші кудись поділися. Разом із батьками пораненого їх шукала Мар'яна Бухан.
У нас Сашка. Готуємося на прогулку на вулицю.
Ці кадри зняла родина бійця сьогодні зранку. Олександр Петраківський у військовому шпиталі столиці вже три місяці. За цей час схуд на шість кілограмів. Побачити Олександра Петраківського сьогодні нам не дозволили. В Міністерстві оборони зранку заявили, причина організаційна. Але потім зателефонували і сказали, що сьогодні на території шпиталю ми можемо знімати абсолютно все, все, окрім палати Олександра Петраківського і, власне, самого пацієнта. Офіційна причина – стан Сашка не дозволяє приймати гостей.
Да брехня все це, ради Бога. Ну, вас не пускають, тому що не хочуть, щоб ми щось вам розповідали.
Ну який поганий стан, а коли він був добрий?
Сашко Петраківський – спецпризначенець, який на початку війни на Донбасі врятував від розстрілу цілу колону бійців і техніки. У бою під Луганськом розвідник, а нині вже і герой України, зазнав осколкового поранення голови. У лікарню потрапив при тямі, але під час операції медики помилилися. Ввели занадто велику дозу наркозу і трубку для штучного дихання замість трахеї вставили у стравохід. Відтоді він ніби і при тямі, але й ні. Сашка відразу відправили за кордон – в Ізраїль, а потім в Польщу. Через те, що в хлопця лишилися емоції, він може плакати та всміхатися. Там обіцяли його пробудити.
Він почав виговорювати «мама». Для його це дуже проблематично і йому дуже тяжко.
Але в червні родині урядовці пообіцяли відправити Сашка на реабілітацію в Сполучених Штатах. Єдиною умовою було повернення в Україну для уточнення діагнозу та вирішення всіх паперових питань. Тоді йшлося про два тижні. Минуло три місяці, Петраківський тут і досі.
Дожился, что уже роди, родители обувают, ну. А куда деваться? Слово «обуем» такое значение разное имеет.
А все через гроші. Влітку уряд знайшов понад сімсот тисяч доларів на переліт та лікування бійця за кордоном. Суму Міністерство фінансів мало переказати колегам із МОЗу, але гроші туди не надійшли. Одвічі, аби оплатити лікування, батько Олександра навіть намагався продати синові орден Героя України і продовжував оббивати пороги кабінетів чиновників.
Засідання Комітету охорони здоров'я. У нас є кворум.
Це чергове засідання, на яке запросили батьків Сашка Петраківського. Долю їхнього сина взявся розглядати парламентський комітет. Щоправда, й спочатку обранці дві з половиною години вирішують питання бюджету і комунальних послуг, а потім голова комітету охорони здоров'я взагалі вирішила піти. Але батьки пораненого бійця Ольгу Богомолець зупиняють.
Я не знаю, що робить, блін?
У нас іде, іде засідання зараз, за засідання комітету, не можна його викрести.
Там син, там син помирає, а всім по шарабану, ви розумієте?
Пане Романе, на лікування за кордоном гроші надійшли на рахунок чи ні?
Ні. Не надійшли. Сьогодні відбулося засідання бюджетного комітету. Вони тільки погодили той перерозподіл.
Кажу відкрито, на все, затягнули, нам обіцяли десять-п'ятнадцять днів максимум, і ми вас відправимо на лікування. Так от, я півтора року добивалась того, що в мене син набрав вісім кілограм. Зараз за два місяці перебування в нашій чудовій медицині ми втратили шість кілограм.
Згодом з'ясовується, народні депутати були певні, що Сашко вже давно лікується в Штатах. Аби виправдатися, обранці вирішують знову звернутися до Міністерства фінансів із вимогою якнайшвидше виділити гроші.
Підтримайте, проконтролюйте, щоб Мінфін дав цю бумагу, зловіщу бумагу, яка дасть можливість рухатись нам вперед.
Проголосувати за термінове звернення.
Ухвалили одноголосно, і було це вчора. Чи відправили нардепи лист до Мінфіну і чи перерахували там гроші на лікування Олександра Петраківського, невідомо. У Міністерстві фінансів відповіді на ці питання не дають, але родина пораненого бійця здаватися не збирається.
Ну тут штурмувати, розумієте?
Мар'яна Бухан, Вадим Верба, Євген Соловей, СПЕЦКОР два плюс два.
Нижня палата Конгресу С Ш А одноголосно схвалила законопроект про підтримку стабільності та демократії в Україні. Найцікавішим та найважливішим пунктом у цьому документі є параграф про надання нашій державі летальної оборонної системи озброєнь. Що мається на увазі, поки що достеменно невідомо. Найпевніше йдеться про протиракетні комплекси, що здатні виявляти та знешкоджувати запущені ворогом ракети. Навряд чи Україні варто надіятись на омріяний протитанковий комплекс «Джавелін». Принаймні вчора, після зустрічі з президентом С Ш А Бараком Обамою, в кулуарах Генасамблеї О О Н український очільник Петро Порошенко заявив, високоточне озброєння, що здатне вражати С Ш А, нашій країні наразі не надасть. Мовляв, це тема наступних переговорів. Тривожний дзвінок для України. Віце-президент С Ш А Джо Байден попередив Київ про бажання Є С зняти санкції з Росії. Він пояснив, скасувати санкції проти Москви наразі хочуть щонайменше п'ять європейських країн. Тож Україна має активніше проводити економічні, політичні реформи та боротися з корупцією, аби не давати Євросоюзу приводу бути незадоволеним діями офіційного Києва. На що розізлились європейці, що готові піти на поступки Москві. Далі в сюжеті.
Украй незавуальоване попередження Україні з вуст американського віцепрезидента пролунало на засіданні Ради з міжнародних відносин у Нью-Йорку. Джо Байден досить прямолінійно заявив, або Київ активно проводить реформи, або ж Європа розв'язує Москві руки і скасовує санкції.
Ми знаємо, тільки-но вони дадуть привід Є С, як мінімум п'ять країн, які вже прямо зараз готові сказати: ми більше не хочемо підтримувати санкції проти Москви.
Які саме країни він мав на увазі, Байден не уточнив. Та найімовірніше говорив про Італію, Грецію, Угорщину, Іспанію, можливо, Чехію та Францію. Натомість американський віцепрезидент зізнався, від початку кризи з українськими очільниками телефоном спілкувався по дві-три години щотижня, лише з одним меседжем – діяти. Тепер, певен Байден, вони самі мають потурбуватися про те, аби відповідальність за провал Мінських угод не поклали на Київ.
У Європі є домінантний інстинкт – це сказати: гей, до того, як Порошенко став президентом, усе одно усім володіла Росія. Вони мали там ляльку-маріонетку. Тож яка різниця, чому вони нас змушують запроваджувати санкції? Я завжди підтримував українців попри корумповану систему, в якій вони загрузли. Та варто розуміти, усі намагаються перекласти провину на жертву. Тож краще українцям стати серйозними і виправитися.
Попереджувальна заява від Байдена пролунала наступного дня після його зустрічі з Петром Порошенком у кулуарах Генасамблеї О О Н. Тоді американець підтвердив надання Україні мільярда доларів кредитних гарантій. Мар'яна Зінковська, СПЕЦКОР, два плюс два.
У центральній газеті, але малим шрифтом. Народних депутатів, які напередодні виявились відсутніми на робочих місцях, уславили в офіційній газеті Верховної Ради «Голос України». Їхні прізвища з'явились у рубриці «День». Так, спікер намагається змусити колег поліпшити відвідуваність засідань. Чи допомогло, Оля Кошеленко з'ясовувала.
Вчора у буфеті, сьогодні у газеті. Спікер Андрій Парубій дотримав обіцянки боротися із депутатами-прогульниками і всіх, кого у середу об одинадцятій годині сорок чотири хвилини двадцять сім секунд не було на робочих місцях, сьогодні надрукували в офіційному виданні Верховної Ради. Парламентські слухання про актуальні проблеми зовнішньої політики України були під загрозою. Нічого особистого, щоб призначити їх проведення у залі елементарно не вистачало депутатів. І голова вдався до радикальних методів примусу до голосування. Ідею перерахувати відсутніх присутні підтримали оплесками.
Спитати своїх колег, а чому тебе не було, коли була ця постанова? А де ти був в той день? Колеги, давай зараз зробимо одну хорошу річ. Давайте ми зараз опублікуємо в «Голосі України» присутність, відсутність депутатів. Це буде правильно, мудро буде? Мудро, колеги.
За порадою спікера ми опитали фігурантів публікації в «Голосі України». І усі точно пригадали причину відсутності у залі об одинадцятій сорок чотири.
Без двадцяти я пішов. Можете побачити моє попереднє голосування, о котрій відбулося. Після цього я був присутній на похоронах Андрія Таранова.
Пам'ятаю, я виходила, помічник приносив мені документи е, до виступу.
Я готувався до комітетських слухань Деканоїдзе, Аваков і Луценко.
Юлія Тимошенко того дня хрестила онуку. Її колишній соратник факт своєї відсутності на робочому місці спочатку радикально заперечив.
Я був учора на роботі, розписався, зареєструвався. Значить, інформація не відповідає дійсності.
Але згодом дещо пригадав.
В залі так виходив. За станом здоров'я не було.
Олеже Леонідовичу, а що зі станом здоров'я? Все нормально, ви кажете?
Дякую, все нормально. Як кажуть, не дочекаєтесь.
Депутати як один на спікера не ображаються, обіцяють більше не виходити із зали без нагальної потреби. І лише Наталія Королевська з Опоблоку порадила Парубію не витрачати на неї газетний папір.
Ну, якщо нам нема більше чого друкувати в газеті, то можна і рейтингове голосування друкувати. Якщо спікер не знає, то я хочу йому порадити, вся ця інформація є на сайті Верховної Ради і не треба бумагу марати.
Друкованим словом по прогульниках голова Ради вдарив уперше і поки що не знає, чи вартий експеримент повторення. Ольга Кошеленко, Андрій Марченко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Гучний анонс про зняття депутатської недоторканності з колишнього губернатора Одещини Миколи Скорика зробив генпрокурор. Генеральний прокурор України Юрій Луценко наступного тижня має намір внести до Верховної Ради подання про зняття недоторканності з народного депутата Миколи Скорика з опозиційного блоку. Народний обранець з чотирнадцятого року обіймав посаду губернатора Одещини і фігурує в справі щодо побиття дев'ятнадцятого лютого того року євромайданівців та журналістів біля будівлі адміністрації.
У його колишнього заступника Олександра Орлова слідчі вже провели обшук та вручили підозру саме в організації побиття, коли група з трьох сотень добряче екіпірованих тітушок кинулася на людей. Окрім того, екс-очільника області, а нині народного депутата Миколу Скорика Генеральна прокуратура перевірить і щодо організації сепаратистського руху в Україні.
Я особисто думаю, що слідство буде дуже глибоко вивчати його роль в організації сепаратизму в цьому і не тільки в цьому регіоні. Це означатиме продовження нашої справи щодо Єфремова. Це декілька складових одного злочинного ланцюга.
Хай е, пан Луценко визначиться. Е, Я відповім йому на всі е, питання згідно діючого українського е, законодавства. Нікуди втікати я не збираюсь.
Дорогу іномарку з поліційним спецномером затримали прикарпатські правоохоронці. Спілкуючись із водієм, з'ясували, він не їхній колега. Машина не службова, а номери взагалі фейкові. двадцятирічний житель Рівного приїхав у гості до рідних у долину. Навіщо прикрасив своє авто фейковими спецномерами, правоохоронцям так і не пояснив. Як усе було, дізнавалась Алла Пас.
Жителі долини, що йшли до магазину, кажуть, не помітити це було неможливо. Дорога іномарка з синіми поліцейськими номерами була запаркована з порушенням правил дорожнього руху. Ось тут, на місці, де можна паркуватися тільки інвалідам. Громадські активісти відразу взялися з'ясовувати, хто з поліцейських дозволяє собі таке зухвальство.
Коли почали виясняти, ця машина вже третій день їздить по місті. На цих номерах коло кафе вона стояла, по новій дорозі по об'їзній її бачили. Ми знали, що це чужа машина, вона не є з долини.
Знайти сріблясте Б М В з поліцейськими номерами в невеличкій долині виявилося нескладно, а біля неї двох молодиків. Після недовгих суперечок один із них зрештою показав поліцейським свої водійські права, техпаспорт та почав знімати з іномарки сині номери. Вони виявилися підробними.
О, дивіться, бачите, я вилучив. Отут мав бути вказаний регіон області, наприклад, нуль дев'ять, чотирнадцять і це. А, а такого не можна було виявити, встановити який-то автомобіль.
Уже за справжніми номерами іномарки копи дізналися, що перед ними цивільне авто з Рівного. Утім, його власники поводилися зухвало.
Ні, евакуатор ви можете визивати, але ви будете оплачувати, і машину не забереться.
І поліції, й активістам доводили, що їзда на підробних номерах – це не порушення закону.
Послухайте мене уважно, як офіцера.
Ну, я слухаю, все, я слухаю.
Ви їдете, збиваєте людину, відскакуєте, знімаєте ці номера, кладете свої і ви поїхали.
Да, я слухаю.
І працівники поліції що мають?
Шукати нуль нуль одинадцять.
Так, нуль нуль один.
Працівник міліції збив.
Що, шукай вітра в полі.
двісті п'ятдесят перша стаття.
Я...
Зрештою, поліцейські переконали порушників добровільно поїхати до райвідділу, де склали два протоколи за неправильне паркування та використання подібних номерних знаків. Це двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу.
Дивіться, місце на інвалідній зупинці, так? Я маю групу інвалідності, третю групу.
Показуйте.
По базі пробіг, мене нема з собою.
А чого їздите з номерними знаками?
Знайшов номера, подивитися, як виглядає. В Рівному їздять і каєни, і ікси, тобто...
На номерах працівників міліції? Ну.
Вони себе поводили нагло. Не було такої в них думки, що вибачитись або признати те, що вони порушують закон.
Водія відпустили та віддали йому автомобіль. А от підробні поліцейські номери долинські правоохоронці залишили собі на згадку. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР два плюс два.
Сніг в Україні сьогодні його побачили харків'яни. Мокрий сніг із градом відзняли жителі одного з районів міста і виклали відео в інтернет. В коментарях що до відео, щоправда, зауважують, що сніг ішов не у всіх районах міста, та й температура повітря була плюсова, тож сніг зник так швидко, як і з'явився. Напередодні засніжило у високогір'ї Карпат. Туристи сфотографували припорошену Говерлу. Щоправда, синоптики запевняють, до справжнього снігу ще далеко. Днями прогнозують навіть незначне потепління. Як героїв із квітами та сльозами вітали наших паралімпійців на летовищі. Із Ріо повернулися перші спортсмени, завдяки яким Україна вперше в історії опинилася на третьому місці в командному заліку. сто сімнадцять медалей, сорок одна з них золота. Для зустрічі атлетів виділили цілий термінал аеропорту. Серед неприємностей довгий переліт, утома і виступи віп-гостей, через які героїв довго не пускали до родичів. Іван Гребенюк докладніше.
Аеропорт Бориспіль, термінал Ф, пів на другу ночі. Понад три сотні вдячних уболівальників не відлякали ні дощ, ні холод, ні особливості організації. Вхід в аеропорт закритий. Усередину запускають лише акредитованих журналістів та чиновників. Згодом кількість усе ж бере своє. Уболівальники, волонтери і бійці АТО останні чули не раз, кому наші спортсмени присвячували перемоги.
Вони присвячували свої медалі бійцям АТО, героям, які зараз на Сході відстоюють нашу незалежність, а вони незалежність відстояли на Олімпіаді, на Паралімпіаді.
Супер, они умнички, молодцы. Ну, мы, мы гордимся ими.
Більшість об'єднувалися через соцмережі, підвозили у кого є авто. Сьогодні тут і чимало відомих українців. У повному складі ведучі Т С Н із найвдячнішими уболівальниками.
Хто тобі найбільше сподобався?
Мені, ну, збірна України Каграманян, Гоценко, Антонюк, Смишенко.
Я всіляко умовляла його залишитися і сказала, що передам все, що він хоче сказати, да, паралімпійцям, але сказала, що він мусить їх бачити, тому що це справжні герої.
Найбільше золото України – це її люди, а тут цілий клондайк повертається. Цього не можна пропускати.
Родичі переможців кажуть, уже звикли не спати через різницю в часі. Трансляції Паралімпіади відбувалися далеко за північ.
Зробила медаль.
Олімпійську і такого символічного. От ми Льошу зустрічаємо вже з третьої олімпіади. Дома і пироги наготували, всі його страви любимі. Наприклад? Наприклад, шуба його, потім він любить дуже салат, мімозу.
Із затримкою в півтори години паралімпійці таки повернулися додому. Однак замість довгоочікуваної зустрічі та привітань спортсмени та родичі ще годину дивилися на один одного через п'ятдесятиметрову відстань і огорожу. Офіційна частина: із промовами приїхали депутати і спортивний міністр.
Мой олимпиец в составе футбольной команды золото взял. Я не могу, потому что не видно ничего, это во-первых, и ждем уже часа четыре. Но
Я просто дивуюся, як мурижать наших героїв, наших чемпіонів. Ну, скільки вони вже втомилися, скільки вони вже чекають, хочуть додому.
Україна – це дійсно спортивна держава. І ви довели, що Україну знають в світі.
Зрештою, муки закінчуються, починається головне.
Всім, хто сьогодні завітав до аеропорту, зустрічі.
Ну, не гнеться, але міцна.
Конечно, тяжело.
Мы слышали там, когда стояли, как кричали, я говорю, боже, нас, говорю, нас съедят сейчас, говорю.
Спортсменів усіють квітами і накривають обіймами. сто сімнадцять разів на Паралімпіаді піднімався український прапор. Це найуспішніший наш виступ. Нагороди за медалі обіцяють найближчим часом утричі менше, ніж дають олімпійцям. Хоча більшості з нинішніх чемпіонів саме гроші можуть допомогти відчувати себе здоровішими. Для однієї з найсильніших збірних планети актуальним залишається і вільний доступ до життя в своїй країні. Випробування чекають їх уже на виході з терміналу. Іван Гребенюк, Наталія Нагорна, Ігор Сірий та Денис Савченко. Спецкор два плюс два.
Гарного вечора і спокійних новин. Щасти.